Третє місце в навчаннях змаганнях бригад медицини катастроф Міжлимання дві тисячі двадцять чотири займає перша підстанція Одеської станції. Друге місце бригад займає бригада підстанції номер шість. Будь ласка, для нагородження. Друге місце. На нагородження першого місця Міжлимання дві тисячі двадцять чотири бригада Маяківської станції. Всі разом, всі разом! Ви переможці наших змагань! Ви найкращі! Грамота нагороджується бригада підстанції номер п'ять Одеської станції С Ш М Д за найкраще виконання завдання «Критичний педіатричний пацієнт» під час навчань змагань бригади медицини катастроф Міжлимання дві тисячі двадцять чотири. Станція номер п'ять.
Я сподіваюся, що на наступних змаганнях ви будете першими.
Підстанції номер два Одеської станції екстреної медичної допомоги.
Так, ми вас вітаємо. Так, на підстанцію вам для того, щоб ви підбадьорювались трошки.
За найкраще виконання завдання «Критичний травмований пацієнт» під час навчань змагань бригади медицини катастроф нагороджується бригада підстанції номер сім.
Найулюбленіша підстанція.
Нагороджується за найкраще виконання завдання «Критичний дорослий пацієнт» бригада підстанції номер вісім Одеської станції екстреної швидкої медичної допомоги. За найкращу командну роботу бригада підстанції номер чотири. За найкраще виконання завдання «Хімічна безпека» бригада станції Подільська Одеського обласного центру. Нагороджується бригада за вміння ризикувати та креативний підхід. Арцизька станція екстреної медичної допомоги.
Нагороджується бригада за професійну кмітливість.
Так же зовут моего младшего сына, Егор.
Іванівська станція екстреної медичної допомоги. За відмінне виконання практичних навичок бригада Роздільнянської станції нагороджується. Бригада підстанції номер три нагороджується за високий рівень стресостійкості під час навчання змагань бригад медицини катастроф.
Олег! Виктор, идите сюда! Спасибо, мальчишки.
За відданість справі нагороджується Білгород-Дністровська станція екстреної медичної допомоги. Команда Білгород-Дністровської станції.
Так, у нас нет никаких ошибок. Везде будут стараться, правильно?
За великий потенціал під час виконання завдань нагороджується бригада Ізмаїльської станції Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги. За прагнення до перемоги нагороджується бригада підстанції номер дев'ять. І особисто увесь суддівський корпус відзначає роботу фельдшера з медицини невідкладних станів Мельниченко Анастасії. Бурні оплески! Бурні Анастасія, ви найкраща! Ми особисто хочемо подякувати членам бригади загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України. Хлопці, дівчата, ви сьогодні були з нами, ми вам дуже дякуємо, ви нам допомогли, ви найкращі, ми працюємо в тандемі. Нагороджується Баранецький Максим за участь в навчаннях, змаганнях бригад медицини катастроф та всі учасники змагань. Дякуємо вам.
Нагороджується архімандрит Мелетій за надання приміщень для розташування пунктів базування екстреної медичної допомоги, за небайдужість до проблем екстренки. Завдяки вашій допомозі мешканці Одещини своєчасно отримують медичну допомогу.
Від усіх сердець бажаємо вам благодаті, окриленого настрою та душевної величі. І за гостинність, отець Мілетій. Дякуємо вам. Ми хочемо грамоту передати шановному Юрію Івановичу Маковейчуку. На жаль, він не дочекався, тому що справи це голова Усатівської територіальної громади, на території якої ми проводимо наші навчання, за активну участь в організації навчань змагань бригад медицини катастроф Міжлимання дві тисячі двадцять чотири. А також просимо Темник Олену Геннадіївну, директора школи, на як-, на якої нас приймає, для того, щоб передати і Юрію Івановичу, і вам наші нагороди.
Дякуємо вам, Олена Геннадіївна, за радушний прийом.
Дякуємо вам.
Андрій Павлович Поліщук, такий хлопець, який в таких шортиках, але він допомагає організації всіх цих заходів.
Андрію, ми вас вітаємо. Дякуємо вам.
Ну що, давайте, давайте.
І грамота вашій дружині, стол.
Ні.
То, що ми сьогодні бачили, все, що нас годували, це також вона. Дякуємо. Увесь технічний потенціал був прив'язаний до однієї людини. Це Мелкумов Сергій Геннадійович. Він все, що ви бачите тут, всі оздоблення, все, що було зроблено на е, палаточному містечку. Це така проста людина, це робітник, тружник. Ми також йому вручаємо таку подяку. Забезпечувала нас світлом команда Ярьоменка Ігоря Михайловича, який вже сорок вісім годин не спить, генератор працює, світло працює, холодильники працюють. І е, Ігор Михайлович зі своєю командою також дякуємо вам.
Одеський центр екстреної медичної допомоги завдяки таки, такій роботі повинен стати кращим з найкращих в країні. Бо ви цього варті. Я прошу оплесків для Сергія Валентиновича, тому що дійсно створив неймовірне. Я хочу подякувати кожному керівнику станції і підстанції, які, які і кожному головному фельдшеру, старшому фельдшеру, всіх, хто готував вас до цих навчань. Всі за вас переживали, всі тримали кулаки. У нас найкращі люди. Я всім нам бажаю перемоги. У нас є над чим працювати і будемо рухатись далі. Сьогодні ми започаткували таку гарну традицію, і я сподіваюся, до найскоріших, найближчих зустрічей. Так?